Лиха відьма.
Стефан, Єнс та інші діти вже гірко пожалкували, що не залишилися на рідному Тірільтопені перед під'їздом свого високого й такого надійного багатоповерхового будинку. А навіщось затіяли переслідування Мортена і Петера. Хай би собі гуляли, скільки їм заманеться. Це все Єнс винуватий. Ото дурник, він усіх зворохобив. Але сварити його не мало жодного сенсу, бо він був наляканий не менш за решту. Діти заблукали й не знали, де вони. Оце біда. Звідусіль їх обступав ліс. Єнсові дуже хотілося втекти на Тірільтопен, але куди бігти? Високі дерева навколо не давали жодної підказки. «Біжімо цією стежкою», – запропонував Стефан. Лиха відьма почимчикувала в протилежний бік. Не заздрю Мортенові й Петерові Бенедиктові, якщо вони зустрінуться з відьмою, пробурмотів Єнс. Якби ж то ми не знали, якби ж то ми знали, де вони, ми спробували б їм допомогти, сказав Стефан. Цить, не говори так голосно, цитьнула на Стефана маленька дівчинка Марія. Нас може хтось почути. Усі налякано замовкли, не наважувалися й слова мовити. Брели та й брели стежкою, перечіпаючись за коріння дерев. Ми, мабуть, дедалі глибше заходимо в ліс, прошепотів Єнс. Ой, погляньте, он там, наче куриться дим. Справді, озвався Стефан. Сподіваюся, там люди живуть, а не лісові покручі. Ступайте дуже тихо, звелів Єнс, щоб нас ніхто не почув. Підійдемо ближче і все роздивимося. Червоний будиночок, зашепотів Єнс. І ще кілька маленьких хатинок на подвір'ї. Дим іде з комина на будинку. Наче б звичайнісінький житловий будинок, мовив Стефан. Та хто зна, може, там мешкає ота лиха відьма. Треба підкрастися ближче, озвався Єнс. І вони, затамувавши подих, поповзли до узлісся. Я чую голоси, раптом стиха скрикнув Стефан. Там, здається, є діти. Гадаю, якщо там діти, то небезпеки немає, але ліпше поводитися обережно.
Ану, ану ж це маленькі тролі галасують. Сховаймося за іншою хатинкою, отією маленькою, і поспостерігаємо за ними, запропонував Єнс. Ага, так і зробимо, підтримав товариша Стефан, і діти, скрадаючись, підповзли до дровітні. Ой, зойкнув Стефан, там Мортен і Петер Бенедикт. Але це незвичайний будинок, ви лиш погляньте на коня, на якому сидить Мортен. Це казковий кінь, такий пройде всюди, і землею, і водою. А Петер сидить у санях, хоча сніг уже давно вже розтанув. Тс, шикнув на друзів Єнс, послухаймо, про що вони балакають. Помчимо до Америки, почувши голос Мортена, почувся голос Мортена. В Африці надто спекотно. Що скажеш, Петере Бенедикте? Твоя правда, спекотно, відгукнувся Петер Бенедикт. Стривай, поправлю голоблю, не рушай, доки я знову не сяду в сани. Добре. Тру, гов, гов, поплескав Мортен коня по шиї. Перепочинь трохи. Слухай, Петере, якщо ти вже виліз із саней, то принеси вихорові води, кінь пити хоче. А де взяти воду? Візьми маленьке відерце на ганку. Мортен ліг на шию коневі й погладив його по голові. Стомився, бідолашний мій конику. Але ж розумієш, Петер Бенедикт мав побачити, який ти пруткий рисак. Он де він несе тобі води попити. Зараз тобі стане легше, ось побачиш. Чуєте? Пошепки озвався Стефан. Він розмовляє з конем. То таки незвичайний кінь. Я знаю, що кажу. Ой, зойкнув Єнс, лиха відьма просто в нас за спиною. Що робити? Біжимо до Мортена, попросимо, щоб і нас взяв з собою до Америки. Решта дітей озирнулися і побачили зовсім поряд стару жінку. По що ви тутка лежите на сирій землі? Запитала бабуня. Старенька мала лагідний вигляд, але, як і першого разу, діти аж пополотніли з переляку, щодуху кинулися навтьоки. Бабуся розгублено завмерла на місці і замислилася. Невже на старості вона так споганіла, що лякає людей? Треба негайно подивитися на себе в дзеркало. Може, вибруднила обличчя сажею. <clears throat> Та не встигла старенька й кроку зробити до будинку, Як повз неї вихором влетіла на подвір'я зграйка дітей. «Мортене, візьми нас з собою до Америки, будь ласка, інакше вона вхопить усіх, і вас теж. Вона ходить лісом і розпитує про вас обох. Ми так злякалися і сказали собі, якщо вас зустрінемо, то неодмінно допоможемо врятуватися». Мортен ошелешено витріщався на дітей. Спершу він не на жарт розгнівався, що вони таки знайшли його та Петера Бенедикта. Але, уважніше придивившись, помітив непідробний переляк на дитячих личках. «Про що це ви потякаєте? Ти зумієш побороти лиху відьму?» – запитав Стефан. «А хто це?» – здивувався Мортен. «Вона йде сюди», – процокотів зубами Єнс. «Ми зустріли її в лісі і звернули на іншу стежку, але вона однаково нас наздогнала. Вона усміхається, коли говорить. Про вас теж розпитувала». «Ага. Ось як. Зараз я з нею побалакаю», – поважно мовив Мортен. Він підбіг до бабусі і про щось довго з нею шепотівся. Тим часом з будиночка вибігла чорна такса, димар, який випрошував на кухні шматочок чогось смачненького. Побачивши чужих дітей, він голосно загавкав. «Цей собака також троль», – вирискнув Стефан. «Бачте, який чорний». «Та ні, хлопчику», – заспокоїла бабуся. «Нікого тутка не бійтеся, тутка нема лихих людей. Я просто така сі бабуся, а це димарик, простий песик. А тепер йдіть си домів, бо ваші мами й тати не віддають, де ви поділися, і, певне, сушать вже собі голову». «Ми не знаємо, як звідси вибратися і потрапити додому», – сумно мовив Єнс. «А ще ми боїмося». «То, може, я вас доведу домів?» – запропонувала бабуся. «Ні», – скрикнув Єнс, – «тільки не ви». На ганок вийшла мама. Вона трохи здивувалася, побачивши на подвір'ї стільки дітей. «Час мені, мабуть, на Тірільтопен, треба купити щось на вечерю», – сказала мама. «О, можете з мамою піти», – зрадів Мортен. «Її можете не боятися». Стефан підійшов до мами впритул. Задер голову і запитав. «А ви справжня людина чи відьма?» «Справжня, справжня», – усміхнулась мама. Вони заблукали, пояснив Мортен. На бабусю подумали, що то лиха відьма, то й тепер бояться її. «Он в чому річ», – вигукнула мама. «Заждіть хвилинку». Вона метнулася до кухні і винесла п'ять булочок.
з козячим сиром і роздала наляканим діткам. Що ж, ходімо тепер, а ви тут без нас не нудьгуйте. Не хвилюйся, що-що, а нудьгувати ми точно не будемо, запевнила маму бабуся. Мортен, Петер, Бенедикт і бабуся подалися до будиночка. Посідали в кухні й заходилися наминати свіжі булочки. Мортен з Петером пили какао, а бабуся – каву. Потім вони вийшли на двір. А що поблизу не було нікого чужого, бабуся не посоромилася сісти з хлопчиками в сани, і веселе товариство знову подалося в мандри. Мортен тішився в душі, бо мав тепер щирого товариша і зберіг теплу дружбу з бабусею.